Привіт! Розкажу, як виконувати арифметичні дії в програмі Excel від Microsoft. Додавання суми рядків, суми стовпчиків, що необхідно для обрахування будь-яких даних щодо створення кошторисів та інших розрахунків. Перейдемо до перегляду. Зараз я розкажу про арифметичні дії в таблиці Excel від Microsoft. Розглянемо підрахунок вартості товарів та кількісних показників. У нас є клітинка вартість, кількість, сума. Пишемо вартість товару, наприклад, тут написано сорок п'ять. Пишемо кількість товару три. Тепер нам потрібно отримати суму всіх товарів. Тобто сорок п'ять помножити на три. В клітинці пишемо рівно рівняється, рівняється сорок п'ять множимо на три. Ми створили формулу, котра клітинку з значенням сорок п'ять множить на клітинку із значенням три і отримаємо сто тридцять п'ять значення. Щоб переглянути формулу в цій клітинці, нам необхідно поставити, виділити клітинку, зробити активною. І маємо рядок формул, ось цей рядок формул. Активуючи рядок формул, ми бачимо ті клітинки, котрі залежні від цієї формули. Тепер потрібно нам зробити загальну суму цього стовпчика. Загальна сума стовпчика сума. Вибираємо якусь клітинку, тиснемо знак суми в меню, тиснемо Enter. Таким чином ми створили загальну суму стовпчики суму. Присвоїмо назву цій клітинці. Об'єднаємо клітинки, пишемо Всього розділ один. Чого розділ один? Ви це дізнаєтесь, дізнаєтесь пізніше. Ось ми маємо таку, таке значення. Виділимо його. Ось так. Тепер ми будемо заповнювати вартість та кількість товару. Наступну клітинку пишемо. Вартість товару п'ятдесят шість, кількість два. Потрібно зробити суму. Як ми можемо зробити суму? Ставимо активну клітинку із значенням тридцять п'ять, де є вже створена формула. Тиснемо контрол С, в наступній клітинці тиснемо контрол В. Таким чином ми перемістили цю клітинку, цю клітинку в формулу із попередньої клітинки. Заповнюємо далі. Вартість товару вісімдесят вісім, кількість п'ять. Наступний клітинку теж потрібно створити формулу. Для того, щоб нам в кожній клітинці не створювати формулу контрол С копірувати, контрол В вставити, можна цю формулу розмножити до кінця стовпчика, тобто до вказаної загальної суми. Як це зробити? Ставимо курсор на активну, активуємо клітинку із формулою, тиснемо контрол і розтягуємо до кінця. Ми отримали копіювання цієї формули до кінця загальної суми цього стовпчика, тобто до точки створення підрахунку стовпчика цього, цих значень. Пишемо ще що-небудь, яке значення. Тепер у нас виконуються підрахунки, оскільки формула у нас знаходиться повністю по всій висоті стовпчика. Для того, щоб перевірити поле дії формули, робимо активну клітинку і рядок формул, переглядаємо цю формулу і стовпчик, який, клітинки, котрі залежні від цієї формули, у нас закрашені.
Далі. Нам потрібно з яких-то причин вставити значення рядка між клітин, між, між рядком шість і сім. Для цього виділимо рядок шість, вставити, вставити, вставити. Таким чином ми вставили три рядки. Розглянемо роботу в цих рядках. Пишемо тут яке значення. Пишемо кількість. Бачимо, що сума не підраховується. Чому? Тому що коли ми вставляємо рядки, значення формул не переноситься. Тоді ми беремо і розмножаємо цю формулу в цих клітинках, так як показував раніше. Все у нас є. Далі заповнюємо. У нас працює підрахунок значення суми, кількості і вартості. Якщо нам потрібно видалити рядок вісім, він нам казався фактично не потрібний, тоді ми виділяємо рядок вісім, тиснемо «Видалити». При цьому всі формули при видаленні рядка зберігаються і сума теж зберігається. Якщо ми вирішили, що кількість рядків після внесення даних надто велика, ми можемо виділити непотрібні рядки, поставивши резервні рядки, якщо їх потрібно буде додати значення, і для того, щоб додати значення, то додати е, додаткові рядки. Ось так. Відміна операції. Ми створили таблицю розділ один. один. Тепер ми хочемо створити розділ два. Тобто, припустимо, це у нас є якийсь розрахунок товару, який має певне призначення. Розділ два таблиці буде мати інше призначення товару. Для цього ми можемо закреслити рядок або вже створити ось таку лінію по, по подвійною, щоб розуміти початку нового розділу. Називаємо цей розділ Ось так. Ми чітко бачимо, що це є розділ два. Тепер ми маємо вверху шапку. Вона у нас не зафіксована і не зміщується. Так ми її створили. У раніших, раніше створених відео можна переглянути, як створити, тобто зафіксувати потрібні рядки, щоб вони не зміщались, і ми завжди будемо в такому випадку бачити наявність значень у цих стовпчиках і будемо розуміти, що потрібно писати у відповідних клітинках. Приймаємо, що у нас значення клітинки відповідає цій таблиці. Пишемо тут якісь дані. Формулу я писати не буду, я просто напишу стовпчик значень. Тепер беремо, сумуємо. Для того, щоб сумірувати клітинки, ми в меню використовуємо ось такий значок, тиснемо його, у нас автоматом підхватуються потрібні клітинки. Якщо вони не підхватуються, ми можемо їх виділити ось таким способом. Ставимо першу клітинку і тягнемо вниз. Тиснемо Enter, у нас виділено цю клітинку. Тут пишемо об'єднуючі клітинки, розділ два. Оформляємо його ось так. Все, ми маємо розділ два, загальну вартість цього стовпчика. Тепер ми створюємо підрахунок загальної суми цієї таблиці. Об'єднуємо клітинки, пишемо, що це загальна вартість. Вартість. Перевірили правильність правопису. Виконуємо арифметичну дію.
Клітинка із загальною вартістю розділу два плюс клітинка з загальною вартістю розділу один. Таким чином ми створили підсумок клітинок, точніше розділу один і розділу два. Підсумок. Ми також тут можемо додати, видалити клітинки, як це я показував, показував раніше. При цьому формула буде мати постійний характер. Тепер нам потрібно перенести вартість якусь із іншого аркушу. Ми створили аркуш два, він створюється таким чином, плюс, і отримуємо аркуш. Якщо нам потрібно видалити непотрібний аркуш, це потрібно робити достатньо уважно. Видаляємо цей аркуш. От ми маємо аркуш два. Припустимо, на аркуші два у нас розраховуються якісь вироби, загальна вартість. Цю загальну вартість потрібно перенести у вартість товару на перший аркуш. Як це потрібно зробити? Наприклад, це буде для прикладу використана ось ця клітинка. Відзначаємо клітинку, переходимо на наступну клітинку, тобто на наступний аркуш, вибираємо клітинку загальної вартості цього комплекту, і сума у нас переміщується на перший аркуш. Тут ми вказуємо, яка кількість буде використана, і у нас виконується підрахунок, і виконується підрахунок по розділу, і загальна вартість виконується підрахунок. Якщо у нас будуть якісь зміни у цьому комплекті, наприклад, зміниться вартість сто двадцять два, у нас автоматично відбудеться перерахування в цій таблиці. Тепер покажу, як об'єднати дані двох незалежних таблиць. Ми маємо одну таблицю, на якій ми виконували навчання, і іншу таблицю. В цій таблиці є назви комплектуючих, назви товару, котрі потрібно перемістити в першу таблицю. Їх можна набрати вручную, блок живлення, можна не набирати. Можна е, об'єднати клітинки наступним чином. Беремо, виділяємо клітинку. Далі переміщаємося на цю клітинку. Enter. І в нас будуть ці значення відповідати. Показую ще раз. Тобто, таким чином ми можемо заповнити е, назву товару в першій таблиці, взявши її. Якщо ми з яких-то причин тут міняємо назву товару або розширяємо його значення, наприклад, кабель, пишемо P V S, напишу великими буквами, два, нуль, сімдесят п'ять. Так. Тепер ми бачимо, що, що у цій клітинці, клітинці тут же змінилася назва. Що я хочу зауважити до цього використання такого об'єднання аркушів і даних. Значить, ми маємо дві різні таблиці. Таблиця навчання і просто книга один назва. Це два різні файли, які можуть зберігатися в різних папках під різними іменами. Тобто, якщо ми взяли значення для клітинок із іншого файла, тоді ми повинні завжди зберігати цей файл, оскільки він є базою для першого файла. Тому що клітин, значення клітинки, клітинок знаходяться у цьому файлі. Тобто ми не повинні його перейменувати або перемістити в іншу папку. Якщо цей файл буде видалено назавжди, ми втратимо назавжди показники в цих клітинках. Якщо ми перейменували файл з яких-то причин, при запуску, при завантаженні цього файла у нас буде запит щодо знаходження файла, який містить значення цих клітинок. Для цього Excel виведе запит, і нам потрібно вказати папку і назву файла, в якому знаходяться ці клітинки. Тоді в подальшому запуску цього файла навчання Буде, не потрібно буде повторно вказувати місце розташування цього файлу. Він буде збережений у значенні клітинок. Формула цієї клітинки ми бачимо тут, що у нас є значення книга, що у нас значення цієї клітинки береться із таблиці книга і адрес цієї клітинки. Таким чином ми можемо створити будь-які кошториси, облік товару і інші, виконувати, інші виконувати поставлені задачі щодо обліку та створення облікових таблиць необхідного рівня. Дякую за перегляд. Ми чекаємо ваших звернень. Завжди готові допомогти у використанні офісного програмного забезпечення від Microsoft. Допоможемо реалізувати Office триста шістдесят п'ять, котрий зараз називається Microsoft триста шістдесят п'ять. Це комплект офісного програмного забезпечення та хмарне збереження файлів. Ставте лайки, робіть запити через коментарі. Дуже вдячний за перегляд. Всього найкращого.